Місто Харків, Харківська гімназія No84, мілена 11 клас, Василь Семененко. Можливо, знову загримлять гармати, і танк сімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я як визнати не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, смарнілих у труді. За рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді, і тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.